Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас цікавий такий автомобіль, немаленький Renault Midlum дві тисячі шостого року. Об'єм двигуна шість і два літрів. Така немаленька машина на промивці системи охолодження. Власник звернувся до нас, пробував щось промити. Не дуже вийшло з нього. Підійду поближче. Подивіться, в якому стані. Це бачок розширювальний. Отак воно тут все ржавчина витікає. Відкрутимо заливну горловину. Поглянемо сюди. Ну, капець. Одним словом, потребує промивочки. До речі, бачок, щоб не ризикувати, вимиється чи не вимиється, власник придбав новий. Бачите, лежить новенький бачок. Тобто бачок замінимо на новий. Будемо підключатись та промивати таку систему непросту, з великим об'ємом антифризу, близько вісімнадцяти-двадцяти літрів антифризу. Подивимось, як буде вимиватись бруд і скільки його. Отже, підключаємось, поїхали. Зливаємо відразу подобіє антифриза, але власник вже намагався сам мити, тому тут більш вода схожа. Бачите, яке, яке воно, як воно виглядає. <clears throat> Ну, зовсім не антифриз. Зальємо, щоб до чистої води, і потім вже будемо робити промивку. Покажу вам, в якому стані патрубки. Зараз включу світло. Погляньте, що там твориться. Ну, капець просто. Просто жесть. Так, мабуть, видніше буде, да, напроти світла. Гляньте. Це в такому стані система. Жестяк. Зробили перше підключення на передній радіатор. Подивіться, які тут товсті патрубки. Вмикаємо апарат, чистенький фільтр. Ну і це ми зливали антифриз з усієї машини обільно, все одно риже пішло. Тому що там патрубки. Будемо працювати, мити передній радіатор. Промивка радіатора триває, бруд пішов, висипає. Подивіться, яка вже жижа стала така рижа.
Але тут ситуація така, що ця глина просто вона така, понімаєте, як вам об'яснити, ось на руку попало, і воно не хоче навіть змиватись е, нормальними средствами промивочними. Ну це капець. Глина, просто глина. Таке як клей уже позаліплювало все. Мабуть, тут все ж таки рекомендація власнику цей радіатор знімати. Якщо його можна оживити, то його вскривати треба і промивати вручну. Вручну прямо брати. Е, такі є методи, длинні такі спиці, протикувати його і промивати. Е, все, що можемо зробити на нашому апараті, ну, приберемо все, що хімія візьме, але тут дуже запущена ситуація. Будемо переходити на двигун. Наступним буде двигун. Подивимося, що там. Коли ми зливали з радіатора з переднього нашу промивочну рідину, оце так воно, це промивочна рідина, скільки набрала в собі бруду, що закрасила швидко <clears throat> баклажку. Е, руки не відмиваються, оце все, бачите, глина, глина. Тому це відео так і називається глина, тому що тут просто дійшло все до глини. Антифриз перетворився в глину, запакував усе, заліпив, як пластилин. Перевіряємо відкриття термостату. Термостат спрацював на вісімдесяти семи градусах. Ну, ще, мабуть, не повністю відкрився, але вже в дві сторони прохід є. Термостат справний. Нормальне підключення зробили на радіатор пічки. Ось кран пічки стоїть на нього. Тут бруд був в пічці, не дуже багато, ну і пічка гріла при цьому. Тут якби немає, так сказати, яких-то там камінців дуже багато в системі чи ще щось такого. Тут просто глина, понімаєте, глина. Забило таким, е, такою, як, як смола, коричнева, і воно лип-, таке липке, приставуче, обліп-, обліплює всі патрубки і все ним забиває. Антифриз мінявся невчасно, пробіги, відповідно, великі. Миємо радіатор пічки. Е, закінчили промивочку, прогріваємо автомобіль. Так виглядає бачок, антифриз. Антифриз залили хепу G дванадцять, власник привіз свій. В системі вісімнадцять літрів антифризу. <clears throat> Відійду подалі від машини. <clears throat> Вибачте, трохи прихворів. Е, ну супер, було просто глина, глина глиною. Не знаю, робили все можливе. Е, звісно, що трішки залишилось його на патрубках, таке вже в'їдене в резину, але воно вже не бере його навіть щотка металічна по металу, вже не хоче з ним боротися. То вже воно так і буде там жити, ні на що не впливає.
Основна задача зроблена. Дуже багато глини вимито, але ну, не допускайте до такого. Це просто капець. Ви бачите, ця машина їздить багато кілометрів. Я не знаю, який тут пробіг. Власник купив її у двадцятому році. Два роки вона стояла, воював. Він учасник війни, поэтому оце приїхав і хотів привести до ладу. <clears throat> Е, така справа. Не запускайте, вчасно змінюйте антифриз. Це був грузовий Рено у нас на промивці системи охолодження. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, ми працюємо. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!